Сьогодні перша частина відео, де ми порівнюємо блоки безперебійного живлення українського виробництва Faraday Electronics і китайського Mean Well, B P U P S п'ятдесят п'ять W Smart і Mean Well P S C шістдесят A. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Першим протестуємо Mean Well P S C шістдесят в алюмінієвому корпусі. Через те, що відсутній спеціальний роз'єм, ми зняли корпус і припаяли провода. Це перше. У аналога Faraday U P S п'ятдесят п'ять W Smart є гвинти, якими фіксуються зачищені провода. Суть першого тесту – перевірка електричних характеристик ланцюга на вході та виході. Залежність від напруги на вході і навантаження на виході. Скористаємось латером, він змінює напругу на вході мережевого фільтра. Є цифрове навантаження, де ми будемо спостерігати вихідну напругу і струм пристрою. В наступних серіях експериментів під'єднаємо акумулятор. Судячи з наклейки, максимальний вихідний струм два і вісім ампера. Струм зарядний півтора ампери. Тестуємо вихідні параметри. Вхідна напруга від ста до двохсот сорока вольтів мережі змінного струму. Вмикаємо блок, виставляємо на вході двісті сорок вольтів, встановлюємо два і вісім ампери струм навантаження. Вмикаємо на виході тринадцять і вісім вольтів і незрозумілі шуми, більше ніж сто мілівольтів пульсації на виході. Наступний тест. Перевіримо, з якого навантаження без А К Б блок живлення піде в захист. Піднімаємо струм на виході. Пройшли відмітку п'ять ампер, піднімаємо ще. На шести амперах вихідна напруга зменшується на два вольти. Струм сім ампер, блок переходить в рестарт. При поверненні в номінальні значення напруга повертається в норму і він видає свою нестабільну напругу. Якщо закоротити контакти А К Б між собою, блок живлення вийшов з ладу. Зараз при навантаженні два і вісім ампера знижуємо напругу на вході до нижньої заявленої межі сто вольт. Як бачимо, сто вольт ще працює. Продовжуємо зменшувати сімдесят вольтів, шістдесят вольтів. На виході напруга нестабільна. Коливання більше двох вольтів. Робота в такому режимі недопустима, він би мав вимкнутись. Наступний тест. При мінімальній вхідній напрузі перевіряємо, чи увімкнеться при заданому струму на режимі. Вмикається. Під'єднаємо акумулятор, звертаємо увагу на плюс і мінус. На А К Б тринадцять і один вольта. Вмикаємо мережу сто вольтів на вході. Напруга на виході знижується до тринадцяти і чотири вольта. Це не є добре. Струм заряджання близько двох амперів. два ампери йде на заряд А К Б, два і вісім йде на вихід. Вихідна напруга нестабільна. Якщо цей пристрій буде використовуватися з чутливою апаратурою, наприклад, камери відеоспостереження, роутери, скоріш за все, вони будуть перезавантажуватися. Або картинка буде неякісною. Знижуємо вихідний ток для того, щоб стабілізувати напругу на виході. Бачимо два і один ампери на А К Б. Із-за відсутності навантаження блок живлення не стабілізує вихідну напругу. Вона постійно стрибає. Встановили струм на виході два і вісім ампери. А К Б заряджається двома амперами.
На вході сто вольтів. Піднімаємо до двохсот п'ятдесяти. Це ніяк не вплинуло на напругу на виході блоку живлення. Пульсації теж нікуди не зникли. Заявлена напруга тринадцять і вісім вольт не досягнута. У нас на виході тринадцять з половиною вольт. Наступний тест – вхідна напруга двісті п'ятдесят два вольта. Вимкнемо і спостерігаємо, яким чином він переходить на роботу від акумулятора. Вимкнули і увімкнули. Через те, що акумулятор ми трохи розрядили, напруга стала стрибати ще більше. А перевіримо максимальний струм навантаження під час роботи від А К Б. Піднімаємо вихідний струм, спостерігаємо, що буде відбуватися. п'ять ампер, вимикання не відбулося. шість ампер, сім ампер. Незрозуміло, коли має відбутися відсіч за вихідним струмом. Якщо в дротах коротке замикання, то вісімдесят ват втрачаються на нагрів дротів. Піднімаємо ще вісім ампер, блок не вимикається. дев'ять ампер. Пішов дим і не спрацювала система захисту від короткого замикання виходу. Використовувати даний блок в домашніх умовах не рекомендується. Також на блоці є два інформаційних виходи, які сповіщають про відсутність мережі двісті двадцять вольт або акумулятор розряджений нижче одинадцяти вольтів. Проведемо даний тест. Замість акумулятора під'єднаємо джерело напруги та струму і можна буде змінювати вхідну напругу, щоб перевірити, в яких діапазонах працює даний блок. Ми під'єднали замість акумулятора джерело напруги і струму. На виході тринадцять і вісім вольтів. два і вісім ампери споживаємо. Дуже цікавий тест, який демонструє падіння напруги між акумулятором і виходом. Вольтметром замірюємо напругу на виході тринадцять і чотири вольтів і заміряємо на вході тринадцять і вісім вольтів. Падіння напруги чотири десятих вольтів. Перевіримо захист блоку живлення під час зниження напруги акумулятора. Знижуємо напругу і спостерігаємо, в який момент зникне навантаження. десять і сім вольтів. На блоці живлення відсутня кнопка запуску за умову відсутності двісті двадцять вольтів. Ви прийшли на об'єкт, мережа двісті двадцять відсутня, а вам потрібно запустити прилади. На блоках живлення Faraday така кнопка є, що дозволяє під'єднати акумулятор до навантаження без мережі двісті двадцять. Фінальний тест. Перевіряємо, як працює захист від короткого замикання виходу акумулятора. Замикаємо плюс на мінус. Блок живлення починає дзвеніти, потім диміти, напруга на виході просідає, спрацьовує шим, а залишки напруги нагрівають компоненти всередині блоку. При цьому встановлений всередині запобіжник не спрацював. А давайте перевіримо і роботу інформаційного виходу, типу відкритий колектор. Він має відкриватись або закриватись, коли відсутня мережа двісті двадцять вольт або акумулятор розряджений нижче встановленого значення. Перевіряємо роботу інформаційного виходу мережа двісті двадцять вольт. Транзистор відчинений. Вимикаємо напругу. Бачимо, транзистор дуже повільно зачиняється. По суті, про зникнення мережі двісті двадцять вольт ми дізнаємось через деякий час. Подивимось, як працює інформаційний вихід акумулятора. Транзистор короткочасно відчинений і знов зачинений.
А блок живлення вимкнувся. Наступне на тесті безперебійне джерело живлення Faraday Electronics п'ятдесят п'ять ват. Аналогічно Mean Well P S C шістдесят. На вході двісті сорок вісім вольтів, номінальне навантаження три ампери у даного девайсу. Вмикаємо, у нас на виході чотирнадцять і два вольтів. І є термодатчик. Залежно від температури навколо акумулятора збільшується або зменшується напруга, а відповідно і струм заряджання. Рукою зігріємо датчик, напруга зменшується. Охолоджуємо, напруга збільшується. Датчик має бути закріплений на корпусі акумулятора. Поки А К Б не під'єднаний, протестуємо коротке замикання клем акумулятора. Нічого не відбувається. Блок знає, що А К Б не підключений. На блоці присутня світлова індикація. Зелений сигналізує про наявність виходу, червоний – стан акумулятора, а жовтий – наявність мережі двісті двадцять. Блимаючий червоний вказує на відсутність акумулятора. Подаємо три ампери на вихід, струм будемо збільшувати, спостерігати, коли спрацює захист від навантаження. Підняли струм на нуль цілих дві десятих ампери від номіналу. Червоний індикатор блимає з більшою частотою, тим самим вказує на перенавантаження. Продовжуємо піднімати струм п'ять з половиною ампер. Починається автоматичний рестарт. Повертаємо струм три ампери, червоний індикатор знов вказує на відсутність А К Б. Перевіримо роботу від мережі двісті двадцять вольт, будемо змінювати вхідну напругу і дивитись, що відбувається на виході. На позначці сто вольтів нічого не відбувається. Зменшуємо далі. Даний блок живлення продовжує працювати і від вісімдесят шість вольтів. Вимикаємо, вмикаємо мережу, блок запускається без втрати вихідної напруги. Знижуємо ще близько п'ятдесят шість вольтів, він вимикається. Повертаємось до мінімально необхідної напруги, блок запускається. Для цього і потрібен імпульсний блок живлення – забезпечити стабільну напругу на виході при зміні напруги на вході в широкому діапазоні. Підключаємо акумулятор, перевіряємо струм заряджання близько нуль цілих чотири десятих ампера. Якщо ми зменшуємо струм на виході, наприклад, до двох ампер, струм заряджання збільшується і складає вже один ампер. Збільшуємо навантаження, працює червоний світлодіод, вказує на перенавантаження. Струм заряджання зменшується. Повертаємося до навантаження до норми три ампери. Струм заряджання на рівні чотири десятих ампери. Все це відбувається завдяки алгоритмам, закладеним в процесорі керування, тим самим оптимізується робота пристрою. Встановлюємо сто вольтів, мережу вимкнено, бачимо напругу акумулятора. Мережу ввімкнено, бачимо напругу блоку живлення. Знижуємо до вісімдесят шість вольтів, працює. Спробуємо сімдесят вольтів на виході, напруга на виході в нормі. Збільшуємо струм до три і два ампери, червоний індикатор попереджає про перенавантаження, акумулятор відключається, докрутили до п'яти ампер, Блок живлення вимикається і переходить в режим перезапуску. Повертаємось до номінального значення, підключається акумулятор, він починає заряджатися і все відбувається по стандартній схемі. Сьогодні ми залишимо все на ваш розсуд, а в наступній серії продовжимо тестувати і зробимо висновки. А поки що поставте лайк, коментуйте і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.